Маємо практичне завдання. Відкриваємо браузер. Вводимо в адресний рядочок браузера адресу сайту за вказівкою, що записана в практичній роботі. Міняємо мову введення. Потрапляємо на сайт Національної бібліотеки України. Перейдемо по веб-сторінках сайту за допомогою гіперпосилань. Шукаємо гіперпосилання, це важливо знати. Натискаємо "Це важливо знати". Далі інтернет-безпека для дітей. Далі про це потрібно знати. І потрібно виконати завдання, які створені для нас науковцями. Натискаючи на кружечок, читаєте завдання і виконуєте їх. Таким чином, ви ще раз повторюєте правила інтернет-безпеки для дітей.